Друзі, саме зараз за цими середньовічними дверима, за цими середньовічними ставнями відбувається щось неймовірне, тому що саме зараз відбувається генеральна підготовка до відкриття нашого музею. Офіційне відкриття відбудеться другого грудня о дванадцятій нуль нуль. Саме в цей час на нашій території будуть, е, отримувати нові враження, нові знання дітки, які потрапили під благодійну програму. І завдяки спонсорам вони будуть у нашому центрі. Це дітки будуть з особливими потребами. Нам дуже приємно, що ми можемо прийняти, е, дітей і дати їм в житті хвилиночку позитива, нових емоцій, нової, нової енергії. А зараз хочу трішечки підглянути за тим, що роблять хлопці. Оп. Легким рухом руки. Так, поглянемо, що. Оп, є. До речі, ми запрошуємо на відкриття нашого музею медіа, тому що це не просто подія, це мега-подія. Погляньте, скільки там всього цікавого. Всередину нас поки що не пускають. Але другого грудня о дванадцятій нуль нуль переріжемо стрічку.